Саме в церкві Слово Боже я почула справжнє Євангеліє Ісуса Христа, так як Він його проповідував. І саме в церкві я зрозуміла, що нам потрібно всім виконувати Божу волю. Я взагалі пізнала своє призначення на цій землі. Мене навчили в церкві, тому що я відкрила свої вуха і я хотіла почути, я хотіла розібратися. Але є насправді такі люди, як колаборанти, мародьори і так далі, які намагаються забрати людину з тієї церкви, де вона пізнала істину. Намагаються її через якісь релігійні стандарти витягнути людину з сім'ї духовної, де вона народилася від Бога. І це неправильно. Значить, в таких людях працює злий дух. Ці люди будують не царство Боже, а царство сатани. Тому кожному дуже важливо себе аналізувати і всім разом об'єднуватися у вірі, духовно зростати і рятувати душі для Христа.